Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю жити в світі вам без клятих москалів. Настало свято Святого Миколая, з чим я вас щиро і вітаю. Як звісно, комуняки обізвали Миколая Дід Мороз, а вас очікує позачерговий цікавий прогноз, і він буде стосуватися недалекого майбутнього, які подарунки очікують всіх вас. А сьогодні вперше на бойовому посту, і, на жаль, востаннє, бо це колоду я намалював для своєї посестри по Таро Зарі. До речі, ви досі не купили її книжку, навіть ніхто не замовив. Дивіться, яка цікава книжка, двотомник. Энциклопедическое изложение старших арканів Таро. І по цій книжці можна не тільки навчитися тлумачити аркани, але й дізнатися дуже багато чого цікавого. А ця колода не менш цікавіше. От дивіться, на першому, на, от перша сторінка, вважайте її так, написано Ом Намах Бхагавате Васудевая. А тут написано Ом Намах Бхагавате Дева Дева Маха Дева. Тобто це дивна колода, яка містить в собі образи давньоіндійських богів. І сьогодні вони обов'язково нам будуть щось розповідати. Цей розклад буде досить незвичний, бо тут будуть присутні по дві карти на кожен знак зодіаку. Перша карта буде стосуватися чоловіків, які дивляться цей прогноз. Друга карта – жінок, які дивляться цей прогноз. Люди, які його не дивляться, на них цей прогноз ніяким чином не буде впливати. На жаль, я не досить досконало знаю всі образи цієї колоди, бо вона мені маловідома, але багато богів, які будуть присутні у цьому розкладі, їх значення, їх характер я трошки знаю. І розклад буде дуже незвичний, він буде стосуватися лише тих людей, які дивляться цей прогноз, і він буде стосуватися того, які боги будуть вам допомагати протягом цього року, я маю на увазі вже дві тисячі двадцять третій рік, на що, можливо, треба звернути увагу у цей рік, щоб збулися ваші мрії. Я розумію, що головна мрія всіх українців – це перемога та мир, але до них треба ще дочекатися і їх треба плекати. Для цього треба щось робити. Якщо ви читаєте чи дивитесь якісь прогнози астрологів, тарологів, які кажуть про різні дати, хтось каже квітень, хтось каже березень, хтось каже через два роки, не менше, не вірте їм, вірте своєму серцю. Перемога настане, як тільки буде складено декілька факторів І, на жаль, ні астрологія, ні Таро, ні руни не зможуть сказати точної дати закінчення війни і коли настане мир в Україні. Але я вам пропоную подумати тільки про найкраще, про те, чого ви бажаєте, яких подарунків ви бажаєте особисто для себе і, можливо, якого покровительства, від якого Бога треба вам очікувати. Можливо, треба знайти в інтернеті мантри, які присвячені саме цій постаті божественній, і робити якісь жертвоприношення. Я й не маю на увазі людські жертвоприношення, бо дуже багато богів, вони полюбляють просто повагу. І ви зробите свою повагу, якщо просто поставите лайк під цим відео, а якщо щось напишете про карти, про те, що ви відчуваєте, то я буду вам дуже щиро вдячний, бо останнім часом багато людей просто не можуть дивитися мої прогнози, бо немає інтернету, немає світла та немає бажання. Цей прогноз цілком світлий, бо всі боги світлі, ну, на жаль, є також і темні, які проявляють свої негативні якості. Про це я вам також буду намагатися щось розповідати. Пропоную вам не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, сьогодні на бойовому посту карти карми. Вони мало чим пов'язані з Таро, це зовсім інший оракул. Отож, перша карта для чоловіків, що народилися під знаком Овен. Чого очікувати і кому молитися? Отож, вам випав Крішна зі своєю супутницею Радхарані, і вони кажуть про те, що ви знаходитесь під покровом найсвітлішого Бога, Бога богів, який може зробити вам дуже багато чого цікавого. Крішна, він Бог кохання, не, не так просто кама є одне з його втілень у цьому пантеоні Божому. В цілому Крішна, у нього дуже проста мантра, повторюйте її якмога частіше. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі, Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. Дуже проста мантра, і вона вас захистить, і ви знаходитесь під захистом Господа Крішни. Це дуже гарно, і дуже гарно, що карта випала першою в розкладі. Це каже про те, що більшість ваших мрій, більшість ваших думок, вони будуть втілені. Неважливо, під яким знаком зодіака ви народилися, але овнам є покров від Господа Крішни.
Жінки, які народилися під знаком Овна, Вішну – це ще більш крутіша штука, бо Крішна, він є одним з аватарів Вішну. І Вішну, він є творець Всесвіту, він є надійний захисник, і Вішну в нашій слов'янській традиції ми називаємо Всевишній. Ви знаходитесь під покровом цього величного Бога, і він обов'язково вам принесе щось цікаве цього року, і всі ваші мрії будуть збуватися, якщо ви не будете забувати про Всевишнього. Для тільців, для чоловіків, які народилися під цим знаком, Сур'я, Бог світла, Бог сонця, Бог прозріння, Бог, який пов'язаний з зором, тобто зір ваш не буде вас ніяк підводити. Йдіть, йдіть до світла, намагайтеся спілкуватися з цим величним Богом, якого ми можемо бачити на небі. Це сонце, воно висвітлює вам шлях вперед, і воно вам завжди буде допомагати. Це також творча енергія, тому не забувайте про творчість. Намагайтеся якось розвиватися, не живіть в пітьмі, намагайтеся розсіювати пітьму завдяки цьому величному сонячному Богу. Жінки, які народилися під знаком Тільця, Ваю, на жаль, це бог вітру, і вітер він завжди різний. Він може бути холодним, він може бути теплим, він може бути спокійним, а може бути шквальним. Тобто у вас все залежить від вашого настрою. Слідкуйте за своїм настроєм, намагайтеся не вспилювати за будь-які дрібниці, намагайтеся, щоб ваш ніс завжди був повод. І вітер – це ваш надійний захисник, він вам обов'язково допоможе. А якщо ви захочете знайти мантру, знайдете мантру Ваю, він буде вас захищати протягом року і надасть вам сил і просування вперед. Для близнюків, для чоловіків, які народилися під сузір'ям близнюков, випадає Дамару. Дамару – це барабан Шиви. І він каже про те, що вас може врятувати музика. І музика, а також ритми, якщо ви будете жити в певному ритмі, не вивалюватись з цього ритму, не бути дисгармонійними, все у вас буде гаразд. Це барабан Махадеви, великого бога, який є богом руйнування. І хай Шива руйнує все погане, що вам заважає. Намагайтеся цей рік бути в гарному настрою і налаштовуватись на позитив.
Для жінок, які народилися під сузір'ям Близнюки, Дхарма. Дхарма – це закон. Живіть за законом, це по-перше. По-друге, намагайтеся не руйнувати тих принципів, на яких ви базуєтесь. Якщо ви є прихильником певної релігіозної течії, не відклон... не відклон... не відклоняйтеся від цієї течії і намагайтеся всі ті закони, які притаманні вам, вашій родині, втілювати у цьому житті. Намагайтеся жити по закону. Це одна з найвищих карт. Тут тільки три чорних карти, і вона випала саме вам. Тому намагайтеся слідкувати і не відходити від тих шаблонів, від тих законів, в яких ви існуєте. Для чоловіків, які народилися під сузір'ям раку, можна сказати, що ви повинні відпрацювати свою карму. Бачите, карта пов'язана з кармою. Карма – це дії. Слідкуйте за своїми діями, якщо не бажаєте, щоб до вас прилетів якийсь бумеранг з минулого. Якщо ви очищуєте себе, очищуєте свою карму, особливо від тих залишків бруду, які є у всіх людей, якщо ви сміливо дивитесь собі у очі, коли дивитесь у зеркало, то тоді все буде гаразд. Не робіть дурні, дурниць, не кажіть дурниць. І пам'ятайте, що все це життя дещо запрограмовано вашими минулими діями. Для представників знаку раку, жінок, ашвіни – це дуже гарні боги, вони приносять щастя, вони, бачите, мають конячі голови, і вони вас просувають вперед, вони рівнозначні трошки Сур'ї, тобто вам слід бути просвітленими, просвіщати себе, просвіщати оточуючих, і оскільки ашвіни у парі знаходяться, вам треба бути на зв'язку зі своїми друзями. З друзями ви можете подолати будь-які перешкоди. Для чоловіків, які народилися під сузір'ям Лева, вам треба бути слугою. Хануман – це вічний слуга ем, Рами, і він допомагає, він допомагає у будь-чому, і вам треба допомагати іншим, не бути на самоті. Якщо ви бажаєте, щоб у вас збільшився ваш, ваше коло спілкування, вам потрібно робити щось, робити щось цікаве і ні в якому разі не бути егоїстами. Навпаки, вам треба служити, служити Господу Богу, служити людям, які живе в кожній людині. Для левів жінок чакра. Чакра – це зброя Господа Вішну, і чакра, вона повинна знищувати все, що не потрібно. Так і вам треба також слідкувати за собою і всі свої якісь негаразди, всі свої зайві вади ліквідувати, бо прийде час і їх може скосити ось ця чакра, цей диск, яким Вішну карає грішників. Тому не робіть гріхів, не кажіть дурниць. Для представників знаку Діва, чоловіків, Сарасваті, дружина Господа Брами. Вона пов'язана з музикою, вона пов'язана зі знаннями, тому не тупіть. Ось що вам каже Сарасваті. Ще вона каже про те, що гарний позитивний настрій можна собі зробити завдяки мистецтву. Що це за мистецтво? Чи то живопис, чи то музика, я не знаю, але в будь-якому разі будьте в мистецтві, будьте самі частиною мистецтва. Ну, а також це богиня, тобто, якщо у вас є проблеми зі стосунками, то вона обов'язково до вас приведе якусь вашу другу половинку. Для дів жінок Трішула. Трішула – це тризуб Шиви. Це руйнівна енергія, тому слідкуйте перш за все за своїм здоров'ям. Якщо бажаєте, щоб з вами був якийсь захист, повторюйте мантру Шиві Ом Намах Шивая стільки разів, скільки захоче ваше серце. І не забувайте, що Шива, він руйнівник, і він руйнує все, що не потрібно. Якщо ви зараз знаходитесь в дуже такому бентежному становищі, Тришула допоможе вам знищити всі якісь негаразди. Для терезів чоловіків Агні, бог вогню. Агні, він пов'язаний з жертовним вогнем, тобто вам треба приносити якісь жертви на вівтар, жертви всесожження, як то кажуть російською, як воно українською, я навіть і не, не зможу перекласти. Агні, він один з давніх богів, який навіть живе в слові вогонь. Агні, Агні, огонь, тобто вогонь. Вогонь вас очікує, але це не пекельний вогонь, це божественний вогонь, який може спалі-, спалити всі ваші гріхи. Ну, а вам слід бути більш спокійними і не спалахувати, як вогонь, коли ви намагаєтесь вирішити якісь важкі питання. Для терезів жінок яке передбачання?
Вішвакарма. Вішвакарма – це будівельник, він може відбудувати все, що завгодно, і за одну мить він може створити великі палаци, тому вам треба будувати. Будувати все можливо з нуля. Якщо ви будете поступово все це робити, у вас все буде виходити. Вішвакарма, він завжди приходить на допомогу до індійських богів і робить дуже великі та дивні речі. Так само і в вашому житті, якщо ви не будете руйнувати, а будете налаштовані на відбудову, ви обов'язково зможете відбудувати як свої оселі, так і свою сімейне життя. Для представників знаку Скорпіон чоловіків лотос. Лотос – це один з атрибутів Господа Вішну, і він позитивний, і вам треба розкриватися, як цей лотос, не бути закритими, більше спілкуватися, більше знаходити чогось нового. Лотос – це він дарується лише людям, які побороли якісь свої демонічні основи. Вам треба бути більш добрішими і гнати від себе темні сили. В цьому вам допоможе Господь Вішну, якому також можете відносити молитви. Одна з них дуже проста – Ом Намах Бхагавате Васудевая. В будь-якому разі це дуже гарна карта. Для жінок, представниць знаку Скорпіон, мокша. Мокша – це визволення. Не, не думайте, що це пов'язано якось з Московським царством. Мокша з санскриту – це визволення. У вас є шанс цього року відчути це визволення. Для когось це буде визволення від матеріальних пут, тобто хтось з вас може відійти у вишній світ. В будь-якому разі мокша дає можливість розкрити крила і полетіти в небо. І це одна з найвищих карт, тому вас очікує цього року щось дуже несподіване та цікаве. Для стрільців-чоловіків Ямараджа. Ямараджа – це індійський Плутон, Аїд, він повеліває темним царством, царством мертвих. Тому не намагайтеся робити шкоди. Ямараджа, він великий суддя. І після цього життя ви обов'язково предстанете перед образом цього дуже суворого Бога, бо він карає злочинців, він карає грішників. Тому намагайтеся позбутися своїх гріхів ще у цьому житті.
Для представниць знаку Стрілець корова Адіті. Ну, це корова, яка містить у собі, ви можете самі побачити, містить у собі багато різних образів богів, і вона є годувальницею, і вона є дуже виносливою такою істотою, і вона вам буде допомагати і наділяти вас силами. У вас є можливість позбутися будь-яких хвороб, якщо ви будете позитивно дивитись на це життя, менше бачити лихого і більше бачити доброго. В цілому дуже гарна карта, особливо вона випала жінкам. Жінки самі бувають, як корови-годувальниці, годують родини, намагаються якось просувати всіх вперед. Тому вам треба трошки тягнути на собі щось, але в будь-якому разі це обов'язково дасть вам позитивні результати. Тепер переходимо до знаку Козиріг. Чоловіки-козироги отримують Індру. Індра – це такий горділивий бог, він завжди пихатий, він завжди намагається виглядати краще, ніж він є насправді, він завжди, завжди заздрить, тому вам не треба заздрити іншим. Так, ви могли щось втратити, ви могли втратити майно, ви могли втратити свою оселю, ви могли втратити своїх рідних, але вам не слід від цього гордитися і пихатися. Навпаки, вам треба попрацювати над собою і зрозуміти, що всі ваші досягнення – це ніщо перед вселенським розумом. Ну, Індра, також можете знайти мантру Індрі, і коли вам тяжко-важко, можете просто відносити до нього якісь свої молитви. Козирогі жінки, Сома, Бог Луни, Бог місяця. Місяць, він завжди змінюється. Він то зростає, то навпаки йде на убиль. І в будь-якому разі вам потрібно слідкувати за циклами і розуміти, що ви не можете бути постійно стабільними. Ви змінюєтесь як місяць. Можливо, хтось вас, з вас вже йде до фінальних днів, можливо, хтось відновлюється. Місяць відновлюється кожного місяця, він стає молодим. Тому, коли ви бачите місяць на небі, ви можете просто відносити свої молитви до нього, а краще знайдіть в інтернеті мантру Сомі або Чандрі, і тоді можете отримувати дуже позитивні вібрації від цієї божественної особи.
Для чоловіків водоліїв Лакшмі, богиня багатства, богиня процвітання, вона завжди приходить до людей чесних. Якщо ви будете чесними, якщо ви будете розуміти, що існує не тільки Творець Господь Бог, але й богиня, яка не менш сильна по своїй впливовості, то тоді все буде гаразд. Ну і дослухайтеся до того, що кажуть вам ваші рідні жінки, дружини, матері, доньки. Вони і є ваше багатство, зрозумійте це. Для водоліїв жінок Сканда. Сканда – це індійський Марс, це індійський бог війни, але це бог справедливої війни. Він привносить вдачу і він робить вас більш хоробрішими. Тому не лякайтеся нічого. Немає нічого страшного в неминучій смерті. Вся вона приходить до всіх, до когось раніше, до, до когось пізніше. Чим сміливіше ви будете, тим краще буде ваше життя. Тому намагайтеся не сильно переживати, будьте воїнами. Ось що каже вам ця карта. І нарешті риби. Чоловіки риби. Ганеша. О, у Ганеші дуже багато позитивних якостей. По-перше, він син Шиви, і він пов'язан як з багатством, так і з мудрістю. Вам треба бути мудрішими і розуміти, що ви є слугою. Не вам служить цей світ, а ви слугуєте цьому світові. Тому будьте добріше і будьте відкритішими. І головне, любіть своїх батьків, мати та батько, бо вони вам дали життя, і те, як ви цим життям, як ви цим життям використовуєте його, так і буде відноситися до вас Ганеша. І ви також можете знайти мантри, є багато мантр Ганеші, його ще називають Ганапаті, і він пов'язаний з мудрістю, перш за все, тому будьте мудрі, як Ганеша. І нарешті жінки, що народилися під знаком риби. Топор. Це топор Ганеші, бачите? І він відсікає, це зброя кари. Вас можуть дуже сильно покарати, якщо ви не будете, по-перше, утримувати свій язик за зубами, а по-друге, якщо ви будете дуже різкі. Вам треба відрубити все те, що вам заважає. Ну і остання карта буде загальна. Чого нам хочуть сказати індійські боги. Хоча зараз не індійське свято, а православне свято, в будь-якому разі це свято, а свято – це світло. Отож, фінальна карта. Веда. Веда – це знання. Веди – це давня книжка, яка давніша за Біблію, яка давніша за Коран та інші якісь божественні книжки, тому просвіщайтеся. Якщо ви бажаєте, щоб з вами були боги, будьте мудрими і розумійте, що все, що ви знаєте, це ви нічого не знаєте. Якщо ви пихаті, якщо ви думаєте, що ви самі вумні, самі сильні і так далі, подивіться давній мультик, сценарій до якого написав Ліванов, той самий Ліванов, який Шерлок Холмс. Називається мультик «Самий-самий-самий». От, якщо ви його подивитесь ще раз, ви зрозумієте, що мудрість, вона народжується не вашими знаннями з книжок, вона народжується через вас самих. Ваше життя – це і є вічна книга, яку ви постійно перегортаєте, і кожна сторінка – це ваше наступне життя. Якщо ви вже не бажаєте жити у цьому тривимірному світі, тому просвіщайтеся, читайте Веди, зараз їх легко знайти, це не Радянський Союз, ви можете їх знайти як у кришнаїтів в їх ашрамах, які є майже в кожному місті, так і в інтернеті. І я всім вам бажаю, щоб ці індійські боги та богині приносили ваш, ваші серця добро, світло, а в наше життя суспільне приносили перемогу та мир. Додивились до кінця, ви знаєте, що робити. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рама Рама, Харі Харі, Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рама Рама, Харі Харі, Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рама Рама, Харі Харі, Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі.